Він відчинив двері і завмер. Посеред вітальні стояла його дружина з валізою в руках. Ще вчора вони сиділи разом на кухні, пили чай і сміялися над старими фотографіями з молодості. Здавалося, що життя йде своєю колією, без потрясінь. Але сьогодні її очі були іншими, холодними, втомленими, мов у людини, яка нарешті вирішила перестати боротися. "Ти куди?" – запитав він, хоча всередині вже знав відповідь. "Додому", – спокійно відповіла вона. "Але ж ми тут удома." Вона ледь усміхнулася, сумно і болісно. "Це вже давно не дім." Його мовчання важило більше за будь-які крики. За роки він навчився не з'ясовувати стосунки, не сперечатися, не вислуховувати. Він просто відходив убік, коли вона намагалася поговорити. Він думав, так буде краще, пройде. А воно не проходило. Кожна її спроба достукатися перетворювалася на ще одну цеглину у стіні між ними. Вона кричала, він мовчав. Вона плакала, він мовчав. Вона навіть одного разу залишила записку на холодильнику. "Я віддаляюся від тебе." Він прочитав і знизав плечима, вирішивши, що це просто емоції. І ось тепер вона стояла з валізою. Ніяких сліз, ніякого скандалу, лише холодна тиша і останнє слово. "Я більше не можу так жити." Тільки тоді він відчув, як усередині обривається щось важливе. Зрозумів, що найбільші трагедії в сім'ях починаються не зі зрад і не з грошей, а з байдужості. Мовчання вбиває повільно, але напевно. Він зробив крок до неї, простягнув руку, ніби намагаючись утримати. "Зачекай, дай мені ще шанс." Вона довго дивилася йому в очі. У її погляді не було ненависті, лише глибока втома. І він раптом зрозумів, що просити треба було раніше, що шансів у нього було десятки, і всі він мовчки змарнував. Вона пішла. Двері зачинилися так тихо, що він почув лише звук власного серця, яке вперше за довгі роки вдарило по-справжньому боляче. І лише тепер він усвідомив: найстрашніше – це не коли кричать, а коли замовкають назавжди.